Всім привіт! Мене звати УНР. Ласкаво прошу на новий відеоролик, який називається «Найперша українська держава». Сьогодні ми поговоримо про найпершу українську державу за всю історію України. Це не королівство Русі, не Русь, не Київське князівство і навіть не Антський Союз. Це Велика Скіфія. Велика Скіфія займала територію середньої Наддніпрянщини, Поділля, Причорномор'я, Таврії, Приазов'я, Криму, а також Донбасу. Столицею цієї держави був Неаполь Скіфський. Тому столиця найпершої української держави розташовувалася саме у Криму. За формою правління Велика Скіфія була етнополітичним об'єднанням, тому на її території проживало безліч скіфських та іноземних племен. Серед скіфських племен на правобережжі проживали скіфи-орачі, на лівобережжі – скіфи-землероби. На території Запоріжжя проживали скіфи-кочовики. У Причорномор'ї – племена каліпідів і амазонів. У Криму, Таврії, Приазов'ї та на Донбасі жили царські скіфи. Найвищою посадою у Великій Скіфії був цар. Саме він керував державою. І я зараз говорю не про московських царів, які вкрали цю посаду в українців, а про українців, які мали цю посаду з самого початку. Серед усіх українських історичних держав Велика Скіфія проіснувала найдовше. Після неї рейтинг очолює українська держава Русь. На третьому місці Королівство Русі, яке на пару десятків років випереджає Антський Союз. Слово «скіфи» походить від давньоукраїнського слова «сколоти», а «сколоти» в свою чергу означає «стріляти». Тому ми можемо тлумачити Скіфію як Стрілеччину. Від невимовної заздрості росіяни постійно торочать пропагандистську тезу, що в Україні немає історії. Адже вони прекрасно знають, що в Україні є тисячолітня історія і 30 держав, які існували на її території, в той час як у Росії лише кілька сотень років і 4 недоімперії. Російські філологи невпинно насаджують міф про іраномовність скіфів, посилаючись на асирійсько-вавилонські джерела.
Але вони забули, що слово «Іран» походить від слова «арії». Арії – це предки скіфів та іранців. Я зараз не про Гітлера, який приписав собі арійське коріння, а про аріїв, предків іранців та скіфів. І той факт, що арії виникли саме в Україні, підтверджує статуетка арійського божества, знайдена на березі річки Оріль, що розділяє Харківську та Дніпропетровську області. Керсонівський ідол старший за будь-яку статуетку арійського божества, яка знаходиться в Індії або Ірані. І саме він руйнує російський міф про іраномовність скіфів. Тому не скіфи походять від іранців, а навпаки, іранці походять від скіфів. Зараз Керсонівський ідол зберігається у Дніпропетровському історичному музеї, а також підтверджує той факт, що скіфи – це українці. Саме скіфи подарували українцям слово «Україна». У V столітті нашої ери візантійський історик Йордан у своїй книзі «Гетика» писав про те, що скіфи називали свою державу Ойкраїною. Потім слово «Ойкраїна» перетворилося на слово «Оукраїна» і потрапило до Київського літопису. Потім Україна була витіснена із широкого вжитку словом «Русь», яке із собою принесли із півночі варяги. Єдиний випадок, коли слово «Оукраїна» промайнуло у літописі, це 1187 рік. У XVIII столітті, коли Московія вкрала в України її назву Русь і підкинула фальшивку Малоросію, українці обурилися і пригадали стару забуту назву вже у вигляді слова «Україна».